Давайте всі разом прославимо ім'я Господнє, скажемо слава Господу. Ми дуже багато сьогодні чули Слова Господнього, де Господь до нас говорив. І ви знаєте, що, брати і сестри, я сьогодні хотів би звернутися в своїй проповіді до наших дітей, до юнаків, до дівчат. Щось мені положилось на серце, знаючи, що буде сьогодні молитва за наших дітей, деяке місце із Слова Господнього. І вже ми чули сьогодні багато, де Господь говорив до нас, як батьків, як навчати нам дітей. Леся розказувала вірш, і допоміг би нам Господь, щоб дійсно в страсі Господньому, в науці Господній навчати нам наших дітей іти за Ісусом Христом. Щоб ми в житті своєму мали мудрість від Бога, мали помазання від Господа, навчати наших діток. Ми будемо мати молитву. Брат Степан, він говорив, що ми були уважними до того, що ми чуємо, до Слова Господнього. Мені здається, що а особливо ми повинні бути дуже уважними, коли ми є в Домі Господньому. Я хочу деякі приклади із Слова Господнього навести, різні історії, і потім зачитаю декілька віршів, і ми будемо молитись. Є історія в Слові Господньому, де записано про Самуїла, коли він служив при Ілії в домі Господньому, в храмі, де він був. І коли він почув, хлопці, ви особливо сьогодні маєте бути уважними до Слова Господнього. Тому що диявол, він хоче, він той, хто прийшов красти, вбити і погубити. І він не хоче, щоб хтось почув Слово Боже, а особливо дітки. Був той маленький хлопчик Самуїл, який служив у храмі. І коли він спав, він почув, коли хтось його кличе. І він встав, і він подумав, що то Ілій його кличе. Він вперше прийшов, вдруге. І Ілій зрозумів, що його кличе Господь. І він сказав, каже, Ілій навчив його, каже, коли ти знову почуєш, то ти скажи, говори, Господи, бо слухає раб твій.
Інше місце, яке я хотів би сказати по історію, я дорожичи часом, де є записано про Даниїла в книгі Даниїла, коли їх забрали до царя, там юнаків, які вони навчалися, і там в книзі Даниїла один і вісім записано в першому розділі восьмим віршом, там говориться, що предложили для них їжу царську. Але вони відмовилися. Юнаки ці відмовилися від царської їжі, від тих багатих столів, бо вони були, вони були навчені своїми батьками. Слідуюче місце, яке я хотів сказати, де про Єлисея, який ходив за Іллею. Єлисей, він бачив, як Бог використовував Ілію в житті його, де були, звершувалися чуда, то був пророк Господній. І Єлисей, він ходив за Іллею. І Єлисей, він знав, що Бог має забрати Іллю на небо. І ми знаємо, де записано в другій книзі царів, там то з другого розділу, записано ця історія, коли Єлисей, він ходив з місця в місце з Іллею, тому що він хотів побачити, як Господь забере Іллю на небо. І він, коли ходив, то Ілля сказав, Єлисей, він мав бажання мати силу від Господа. І там є розмова, ми можемо всі уважно прочитати, друга книга царів, другий розділ. Там як і події відбувались, і коли Ілля був, коли підійшли до річки Йордану, Ілля зняв свого плаща, вдарив по воді, вода розступилася. Уявіть собі картину, яку мав силу від Бога Ілля. Підійти до річки, вдарити по воді, і вода розступилась, і вони перейшли на інший бік. Якщо ми читаємо просто як історію, отак, біжучи, не задумуючися, проста історія. Але сила Господня була на мужа Господніх. І коли Ілля був забратий на небо, Єлисей те все бачив. І там описано в історії Слова Господнього про подію, той плащ, який спав, Єлисей його забрав. І Дух Господній, він почивав на Єлисею. І я хочу зачитати декілька віршів про Єлисея і життя Єлисея, історію.
яка відбувалась. То є записано в другому розділі, друга книга царів, із двадцять третього віршу такі слова. «І відійшов він звідти до Бет-Елу, а коли він ішов дорогою, то малі хлопці виходили з того міста і насміхалися з нього, і казали йому: ходи лисий, ходи лисий. А він обернувся назад і побачив їх, та й прокляв їх іменем Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них сорок і двоє дітей. А він пішов звідти до гори Кармел, а звідти повернувся до Самарії. Дорогі дітки, брати і сестри, я зачитав, чому це сьогодні місце Слова Господнього. Були діти, які насміхалися з Єлисея. І вони його обзивали. Але є Господь, який пильнує. То був помазаник Господній. І діти, одного разу я в нашій церкві чув проповідь на це місце Слова Господнього. Я не пам'ятаю, хто з братів говорив. Але говорились такі слова, що настільки іспорчені були люди в тому місці, що їхні діти отак поступили. Дуже часто ми можемо чути вислови, які батьки, такі і діти. Дорогі дітки, нехай ніколи із ваших уст не виходять гнилі слова. Нехай ніколи в адрес старших людей, людей, які служать в церкві, не виходять гнилі слова. Бійтесь Бога. За всім наблюдає Господь. В цьому місці, якому я прочитав, був пророк Господній Єлисей, який мав помазання від Бога, силу від Бога. І були ті дітки, там написано, малі хлопці. Вони виходили і вони говорили погані слова на Єлисея. Але там записано, що і він обернувся назад і побачив їх, і прокляв їх ім'ям Господнім. Уявіть собі картину. Ішов Єлисей, і ззаді хтось його проклинав. І він повернувся і прокляв ім'ям Господнім. Що зробив Господь? Вийшло дві ведмедиці і розірвало сорок дві дитини.
Дорогі дітки, ніколи в житті своєму не говоріть поганих речей. Знайте, що ви є віруючі діти. Знайте, що ви є християни. Це місце можна сьогодні було б віднести і до нас, старших. Ніколи не ображаємо один одного. Не говоримо поганих слів, тому що є Господь, який пильнує. Єлисей, він прокляв ім'ям Господнім тих дітей. І що сталося? Біймося Бога. Отой вірш, який ми сьогодні чули, нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми мали страх Божий, щоб ми мали видіння від Бога, навчати наших дітей, поважати один одного, щоб не робити тих вчинків, за які будемо дуже сильно жаліти. Бо проходить час, і часто його не можна повернути. І виливаються сльози. Люди відходять від життя, і часто люди, вони не можуть примиритись, не вспіли примиритись. У мене є один знайомий, який свого часу ходив в Дім Божий. І в житті своєму юначі роки він залишив церкву, перестав ходити до служіння. І коли помер Гнат Кононович, і були похорони, він сказав такі слова: о, як я хотів би дещо йому розказати, попросить пробачення. Брати і сестри, будьмо уважними над життям своїм, над словами, над вчинками. Просімо в Бога мудрості. Дорогі дітки, якщо хтось говорив погані речі, ми зараз будемо мати молитву. Далі ще будуть молитись служителі за дітей, буде молитва. Просімо в Бога прощення, щоб отримати благословіння. Ми хочемо мати благословіння для наших дітей. Дітки, ви хочете мати благословіння в житті своєму. Юнаки і дівчата, ви йдете вчитись, працювати. Ми хочемо мати благословіння. Але щоб отримати благословіння, потрібно попросити пробачення. В батьків, в рідних, в друзів, а головне в Бога. Щоб отримати благословіння. Я вірю, що тоді прийде благословіння.
Тоді прийде прощення. Ми зараз будемо молитву, якщо до чийогось серця стукав Господь Духом Своїм Святим через Слово в даному служінні, просімо в Бога прощення, щоб отримати прощення й покаяння і отримати благословення й радість. Будемо молитись. Амінь.